Слава Україні! Європейський інвестиційний банк надав триста мільйонів євро на відновлення енергетики та критичної інфраструктури України. Хмельничанин отримав відзнаку від головнокомандувача Збройних сил України. На Хмельниччині п'яний водій спричинив Д Т П. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. До п'ятого червня всім обмежено придатним потрібно повторно пройти В Л К. Про це заявили в Міністерстві оборони. Це обов'язково і для тих, хто до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року отримав рішення про обмежену придатність до військової служби. Україна отримає триста мільйонів євро на відновлення енергетики та критичної інфраструктури від Європейського інвестиційного банку. Про це заявив Денис Шмигаль. Відповідні угоди український прем'єр-міністр підписав в Брюсселі під час зустрічі з президенткою Європейського інвестиційного банку. сто мільйонів євро банк надасть на інвестиції в централізоване опалення, покращення енергоефективності, закупівлю необхідного обладнання, зокрема установок для виробництва електроенергії або тепла. Ще сто мільйонів євро на реалізацію проєктів, спрямованих на покращення водопостачання та водовідведення. Та сто мільйонів євро отримаємо на відновлення об'єктів водо- та теплопостачання, водовідведення, а також на модернізацію основних соціальних послуг у сферах освіти, охорони здоров'я та житлового сектору. Гірка втрата сколихнула всю Шепетівську громаду. На щиті додому повертається хоробрий воїн, незламний патріот та справжній герой. Сержант В'ячеслав Кучерук, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Заступник командира групи першого ескадрону Інтернаціонального легіону «ГУРМО» загинув четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку під час штурму ворожих позицій. Прощатимуться із В'ячеславом Кучеруком завтра о дванадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Хмельницький військовий отримав відзнаку від головнокомандувача. Олексій Антонюк виконує бойові завдання на Курщині у складі окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України на посаді водія взводу інженерної розвідки. Також залучається і до евакуаційних заходів. Під час однієї з таких евакуацій на Курщині внаслідок удару ворожого дрона отримав ушкодження барабанної перетинки. Попри травму, він відмовився від госпіталізації, виніс із поля бою пораненого побратима, врятувавши йому життя.
Завдяки його рішучості і чіткому управлінню група не зазнала втрат, а тіла загиблих побратимів були евакуйовані. Про це повідомили у Хмельницькому обласному Т Ц К та С П. За особисту мужність та героїзм солдат Олексій Антонюк отримав з рук головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського почесний нагрудний знак «Срібний хрест». На Хмельниччині п'яний водій спричинив Д Т П. Сталося це на автодорозі М тридцять три Ізварине. Водій за кермом «Фольксваген» не був уважний, не стежив за дорожньою обстановкою, не зреагував на її зміну, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримувався безпечної дистанції, внаслідок чого наїхав на металеве огородження бар'єрного типу. Під час спілкування із водієм правоохоронці виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Запропонували чоловіку пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці події за допомогою приладу «Драгер». Результат у понад шість разів перевищує допустиму норму. На горе водія оформили адміністративні матеріали. У Старокостянтинові мати забула немовля у знайомого. Поліція отримала повідомлення від жінки про зникнення її чотиримісячної дитини. Виявилось, що вона ж сама у нетверезому стані забула малюка у будинку знайомого після застілля. Поліція разом із соцслужбами забрали хлопчика та доправили до лікарні, де він зараз проходить огляд. Варто зазначити, що матір вже має проблеми з законом. Раніше в неї вилучили трьох дітей. Чотиримісячна дитина наразі перебуває під опікою соціальних служб. Поки що це все. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, аби бути проінформованими про найважливіше. Бажаємо хорошого вечора та на все добре.